Фермер Дмитро Самофалов господарює у селі Хмелів Роменського району. Має в обробітку 30 гектарів землі, з яких близько 10 – під ягідниками.
Вирощуємо чорницю високорослу, малину, суницю садову, частково ожину і чорну смородину.
Ягідництво пан Дмитро вважає перспективним та прибутковим, водночас відповідальним і трудомістким. Тож можливість отримати державну підтримку для розвитку свого господарства вважає доречною.
Ми, якщо з 2009 року створили своє господарство, вже з 2010 року, років 5 підряд ми використовували різного роду державні програми. Да, не в значній мірі, вони не в повній мірі виконуються навіть тією самою державою, були і в заборгованості певного роду, але ми не покидали надію, маємо проекти, відповідні всі документи погоджені в міністерствах і відомствах безпосередньо ще на той час, як і робилися. І це дає, як то кажуть, змогу відкрити нові можливості для фермера, не лише виробляючи основну продукцію, а все ж таки і користуються державною допомогою.
За словами Ольги Герасименко, фермерські господарства на Сумщині пріоритетні у кредитуванні.
В поточному році майже 90% саме фермерських господарств отримали кредити в Ощадному банку. Якщо говорити про цифри, то це більше 500 мільйонів гривень.
Олександр Маслак розповідає, урядом України впроваджено низку програм, спрямованих на підтримку дрібних фермерів. Деякі з них популярні на Сумщині.
Зокрема, це та програма, яка передбачає виплату дотації на корів і субсидії на 1 гектар, виплату дотації на 1 гектар сільськогосподарських угідь тих земель, які знаходяться в обробітку, з розрахунку 3100 гривень на 1 гектар. Наразі ця програма триває, подано до 600 таких заяв, і загальна сума поданих заяв становить близько 50 мільйонів гривень. Це суттєва підтримка, яка буде спрямована на саме малі форми господарювання в аграрному секторі.
Щоби отримати підтримку за цією програмою, підприємець має подати заяву до Державного аграрного реєстру. Процедура триватиме до 15 листопада поточного року. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.